Тиждень моди в Україні вже скінчився, і ми підбиваємо підсумки у нас в Guten Morgen. І сьогодні у мене в гостях співзасновник і голова оргкомітету Ukrainian Fashion Week, найвпливовіша жінка України Ірина Данилевська. Guten Morgen.
Дякую. Ну, я думаю, найвпливовіше це перебільшення.
Але вас так назвали.
Правда? Так. Ну, я сподіваюся, в принципі, що мода впливає вже на те, що відбувається в Україні, особливо на якісь зовнішні процеси, тому що політикам не завжди вдається хороший імідж для країни скласти. А от дизайнери наші, вони безумовно привносять в світ інформацію про те, що Україна – це гарна країна.
До речі, я можу сказати, що сьогодні я у туфлях від наших українських дизайнерів.
Кам'янська Кононова, це чудово.
Кам'янська Кононова, так.
Я звернула увагу.
Можете відзняти. А я одразу помітила, коли ви сіли. 32-й тиждень української моди скінчився. Як ви можете це все підсумувати? Як все відбулося цього сезону?
Можна підсумовувати якимись цифрами, говорити про 38 показів, можна говорити про більш ніж 20 акредитованих ЗМІ, які приїхали з-за кордону, і 150 ЗМІ, які були акредитовані в Україні. Але хочеться говорити не про це, а про прекрасні дизайнерські колекції, тому що це насправді найкращий підсумок, це найкращий результат того, що ми робимо.
Кого з українських молодих дизайнерів цього року ви можете відмітити?
Мабуть, все-таки його лідером і символом є Ксенія Кірєєва. Дуже багато говорили про її вдалу колекцію. І я думаю, що скоро вона буде одним з таких, знаєте, найпопулярніших молодих дизайнерів.
Ви знаєте, Ірина, коли ми анонсували в нашій програмі, що ви до нас завітаєте, нам в соціальних мережах писали запитання. І найпопулярніших з них було те, що от я молодий дизайнер, як мені потрапити на Ukrainian Fashion Week?
Насправді це не так складно, як здається, тому що ми дуже давно, ще з 2000 року, придумали, от як всі сходинки подолати для того, щоб потім показуватися на основному подіумі з великою колекцією. І перша сходинка, і я б не радила її оминати, це конкурс молодих дизайнерів. Це дуже гарно прочищає мозок. Ти зразу розумієш, в якому контексті ти працюєш, ти розумієш, наскільки перспективно те, що ти робиш.
Я ставлю усім одне й те саме запитання і насправді досі не знайшла відповіді. Хто придумує ці тренди? Ну що, наприклад, в тому сезоні от зараз модні шляпи, дуже багато хто зробив. Як це відбувається, що в один момент хтось починає все шити зі шкіри, скажімо так?
Є трендові агентства, і вони працюють набагато-набагато наперед. За кілька років до того, як почнуть виробляти тканини, вони вже скажуть нам, які тенденції в суспільстві, які політичні, які соціальні моменти будуть надихати і будуть впливати на те, що будуть творити дизайнери.
Угу.
Але треба ще з вами нам знати, що у кожного дизайнера на голові невеличка антенка, Це зв'язок з космосом. І інколи цей зв'язок абсолютно непередбачуваний. Я завжди жартую, кажу, колись дизайнер з Парижа, з Львова і з Донецька зробили колекцію, наприклад, на тему Малевича. Це був Оксана Караванська, Карл Лагерфельд і Віктор Анісімов. І нікому з них не можна дорікнути, що вони зізвонювали, да, і спитали.
Що хтось у когось побачив, так.
Тому, звичайно, якісь процеси, які відбуваються в світі, вони дуже сильно впливають на дизайнерів.
Насправді це невичерпна тема, я буду рада ще з вами зустрітися і поговорити. Ірина Данилевська була у нас в студії, а дуже скоро до мене завітає ще Лена Буреніна, колекцію якої ми навіть побачимо і, звичайно, поспілкуємось. Залишайся з нами.